Якщо хочеш, то гори, мама казала, забивай на всіх, дівчинко, підпалюй, та залишила запальничку без вогню. Я на острові застрягла, чи прокинула з краю. Я на острові застрягла, чи прокинула з краю.
Know me when I'm a slave, not when I am king. Don't claim your royalty, Big Daddy. Know me when I am small, not when I am big.
Slipping into bad dreams, but there's no you and I. No sound when I cry. I love you and I need you to set me free from all of
I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart.
Մութ գիշերում թաքուն թաքուն կգամ ես, կգամ ես։
I don't want another partner, so don't try and break the spell. 'Cause I can't even understand me, so don't think that you can hear. When I say things and see things, there's no way.
Друзі, всім привіт! Хочу нагадати вам, що сьогодні субота, це означає, що останній день дії знижок, які представлені поза каталогом на першому тижні цього каталогу. Тому, якщо ви хотіли щось замовити саме з цього переліку, сьогодні останній день, пишіть мені, тому що ввечері я буду оформлювати ще одне замовлення, і поки є продукція на складі, то встигайте замовити.
Також вчора я оформила всі ваші замовлення за останні 2 дні. Доставка орієнтовно буде вже в понеділок, обов'язково вам відпишусь. І сьогодні також я буду оформлювати ще одне замовлення, тому окрім розпродажу, який вам виклала, ще переглядайте основний каталог і кому що потрібно, також пишіть, бо збираюсь на роботу і сьогодні буду на роботі до 20-ї години. Та ввечері, коли прийду, вже буду оформлювати ще замовлення з каталогу.
Досі не згасав, крок за кроком я з тобою, це твоя краса замінила все навколо, особлива мить. Ти як мій яскравий промінь, я до тебе звик, відчуваю кожен дотик.
Окрім тебе нічого немає. Від
It's buried in my soul, like California gold. You found the light that I couldn't find. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time.
Також в замовленні ще одна туш Giordani Gold. Ось така об'ємна туш, новинка серії The One. Просто нереально крута. Я її також тестувала. Це новинка, вона вийшла всього 2 каталоги назад. Дуже-дуже рекомендую. А помада для брів, якою я користуюся, дуже зручна. Там в наборі іде кісточка. Зараз вони також на знижці. І ось шикарна просто оновлююча маска нічна з гіалуроновою кислотою з серії Novage. Нереально шикарний продукт, який я просто обожнюю. І ще SPF 50 крем, захист від сонця з серії Novage Plus.
Дівчатка, отримала ваші замовлення. Прийшло сьогодні дві коробки, роблю розпаковочку, покажу, що отримала. Ось такі бібі-креми для обличчя, дуже шикарний засіб для тих, хто не любить тональні основи, тому що тут легеньке покриття, але при тому дуже класно маскує недоліки шкіри. А також замовлені дві туші Giordani Gold. Зараз ця туш просто на шикарній знижці. Це легендарна лінійка, яку знають всі, і дуже класна якість. Масочки для обличчя дві штучки. Також це туш для брів. Туш, яку я сьогодні показувала, яка дуже бюджетна, але при тому дуже крута, об'ємна і коштує всього 99 гривень. Аромати чоловічі Glacier, два штучки. Це свіженький аромат, дуже приємно пахне. Кому потрібно, у мене є пробнички.
I don't need nobody. I don't fear nobody. I don't call nobody but you. My one and only. تملي حبيبي بشتاق لك.
А я вже скоро буду виходити мені сьогодні на роботу і хотіла вам сказати, що з собою візьму ваші замовлення тих, хто місцевий, їх достатньо багато, всім вже в особисті повідомлення написала. Дівчатка, до 20-ї години підходьте і з собою також візьму пробнички ароматів, тому що в мене запитували. Тому буду рада вас бачити. Я вже на зв'язку буду після 20-ї години, відповідно, тому що буду на роботі. І увечері будемо оформлювати ще одне замовлення з цього каталогу. Нагадую, знижка 15% на все. Тому кому що потрібно, пишіть. Ось прикріпляю вам каталог, переглядайте, обирайте і від ціни каталогу одразу мінусуєте 15%. Друзі, у мене дуже гарна новина. Це те, що зараз є від компанії додаткова знижка мінус 15% абсолютно на всі замовлення, які ви будете робити. І ця знижка, вона також поширюється на комплексні догляди Novage, на продукцію Wellness, тому, до речі, таке буває дуже рідко, тому, дівчатка, не упустіть таку можливість. Ця знижка діє до 3 травня. Тобто не на постійній основі, тому що це є пропозиція другого тижня каталогу.
Пірне непомітна ріка, занесе з тобою на різні берега, як лелека в небесах, і доля нелегка заполонила наші серця. Пірне непомітна ріка, занесе з тобою на різні берега, як лелека в небесах, і доля нелегка заполонила.